О. Генрі. Зі збірки оповідань «Останній листок». День, який ми святкуємо. У тропіках, казав Біб Стрибунець, торговець заморськими пташками, все перемішалося: пори року, місяці, канікули й уікенди. Неділі зібрано в одну колону й перетасовано так, що не знаєш, почався вже новий рік чи ні. Мине півроку, поки добереш. Бібова лавочка на самісінькому початку 4-ї авеню. Біб був колись матросом і портовим волоцюгою, а тепер регулярно їздить у південні країни, привозить звідти на власний страх і ризик балакучих какаду та папуг філологів. Біб кульгавий, він упертий і у нього сталеві нерви. Я зайшов у його лавочку купити на Різдво папугу для тітки Джоанни. «Ось оцього», – сказав я, намагаючись відмахнутися від Бібової лекції на календарні теми. «Червоний, білий і синій. Звідки така звірюка? Кольори його тішать мою патріотичну пиху. До того ж я не відчуваю дисгармонії кольорів». «Какаду з Еквадору», – відповів Біб. «Поки що він знає тільки двоє слів – щасливого Різдва. Зате на самісіньке свято. Віддаю за $7. За такі ж двоє слів вам доводилось платити й дорожче, правда ж?» І Біб раптом зайшовся гучним реготом. «Ця пташка, – мовив він, – пробуджує дещо в моїй пам'яті. Краще б він уже проголошував «Ель плюрибус унум» з приводу власної масті, ніж виступати на ролях Санта-Клауса. А нагадав він мені, як у нас з Ліверпулем Семом одного разу в Коста-Ріці все в голові переплуталося через погоду та інші тропічні штучки. Ми з Ліверпулем сиділи в тих краях на мілині. У кишенях вітер гуляє, позичити теж ні в кого. Ми приїхали, він кочегаром, я помічником кока, на пароплаві, що прибув з Нового Орлеана по фрукти. Хотіли тут випробувати щастя, але не довелося. Дегустацію відмінили. Занять, що відповідали б нашим нахилам, не було, і ми перейшли на дієту з червоного рому, а закуску давали тамтешні фруктові сади, коли нам щастило пожати те, що ми не сіяли. Містечко Соледад стояло на наносній землі, без порту, без ніякого майбутнього і без виходу із становища. Коли пароплавів не було, містечко смоктало ром і дрімало, розплющуючи очі тільки для того, щоб вантажити банани. Наче та людина, яка, проспавши весь обід, продирає очі, коли подають солодке.
Ми з Ліверпулем опускалися дедалі нижче, і коли американський консул перестав з нами вітатися, зрозуміли, що торкнулися самісінького дна. Наймали ми житло в тютюнового кольору кралі на ім'я Чіка. Вона тримала на вулиці 47 невтішних святих шинок і ресторанчик для чистішої публіки. Наш кредит надходив до кінця, і Ліверпуль, який завжди ладен був продати своє ноблезе обліге за напхане черево, поклав собі обвінчатися з господинею. Такою ціною ми прожили ще цілий місяць на печені з рисом та бананах. Але коли одного разу Чіка з похмурою відвагою схопила глиняну жаровню, спадок палеоліту, і 15 хвилин давала прочуханки Ліверпулеві Сему, стало ясно без слів, епоха гурманства кінчилася. Того ж таки дня ми пішли й підписали контракт із доном Хайме Мак Спінозою, метисом і власником бананового гаю. Взялися працювати в його заповіднику за 9 миль від міста. Іншого виходу не було. Нам лишалося жити морською водою, з випадковими крихтами сну та якоїсь жуйки. Не ганьбитиму і не чорнитиму Ліверпуля Сема. Я казав йому ці самі слова й тоді. Але вважаю, коли британець стає нікчемою, йому треба спритніше крутитись, а то покидьки інших національностей наплюють йому просто в очі. Якщо ж цей британець ще й з Ліверпуля, можете бути цілком певні, спуску йому не дадуть. Сам я американець з діда-прадіда, і така моя думка. В даному разі ми з Ліверпулем були на рівних, обидва в лахмітті, без грошей, без видів на краще, а жебраки, як кажуть, завжди заодно. Робота у Мак Спінози була така. Ми вилазили на пальму, рубали грона плодів і вантажили їх на конячок. Після цього хтось із аборигенів у піжамі, з крокодиловим поясом і мачете в руці, віз банани до морського узбережжя. Ви жили коли-небудь у банановому гаю? Тиша, мов у пивній о 7 ранку. Підеш, не знаєш, де вийдеш, ніби опинився за кулісами в музичному театрі. Пальми такі густі, що неба не видно. Під ногами гниле листя, по коліно провалюєшся. І цілковитий мир та спокій. Чутно, як вилазять на світ молоді банани замість зрубаних. Ночували ми в плетеній хатині над лагуною, разом із своїми червоно-жовтими та чорними колегами, що теж служили у дона Хайме. Били москітів, слухали, як верещать мавпочки та хрюкають алігатори. І так до ранку, тільки трошки поринаючи в сон.
Невдовзі ми забули, що таке зима, а що літо. Та й хіба зрозумієш, коли температура 80 за Фаренгейтом і в грудні, і в червні, і в п'ятницю, і опівночі, і в день виборів президента, і в будь-якого іншого божого дня. Іноді дощ репіжить дошкульніше, оце і вся різниця. Живе собі людина, не відчуваючи плину часу. І саме тієї хвилини, коли вона зрештою надумає покінчити з цією морою і вкласти кошти в нерухоме майно, бах, по неї приходять з похоронного бюро. Не можу вам точно сказати, скільки ми працювали у Дона Хайме. Пам'ятаю, що минуло 2 чи 3 сезони дощів, разів 8 чи 10 ми стриглися й геть чисто зносили по 3 пари брезентових штанів. Усі зароблені гроші пускали на ром та куриво, але ж нас годували, а це велике діло. І все ж таки настав час, коли ми з Ліверпулем відчули, що з цією банановою хірургією пора кінчати. Так буває з усіма білими в Південній Америці. Вас раптом охоплює щось ніби судорога чи якийсь припадок. Кортить, хоч сядь та плач, поговорити по-своєму, подивитися на димок пароплава, прочитати оголошення в старій газеті про розпродаж земельних ділянок або чоловічого одягу. Навіть Соледад вабив нас тепер як чудо цивілізації, тому під вечір ми помахали ручкою Донові Хайме і обтрусили порох його плантацій з наших ніг. До Соледада було 20 миль, але ми з Ліверпулем промучились 2 доби. Спробуй знайти дорогу в банановому гаю. В нью-йоркському готелі легше через посильного знайти потрібну вам людину на ім'я Сміт. Коли попереду крізь дерева стало видно будинки Соледада, я раптом з новою силою відчув, як дратує мене Ліверпуль Сем. Я терпів його, Бог свідок, поки ми двоє білих людей були загублені в морі жовтих бананів. Але тепер, коли я знову мав побачити своїх, перекинутися, може, з якимось земляком кількома прокляттями, мені зробилося ясно, що передусім треба поставити Ліверпуля на місце. Ну і вигляд же був у нього, скажу я вам, борода яскрава руда, сизий ніс алкоголіка і розпухлі, мов у слона, ноги в сандаліях. А втім, я, певно, був такий же. Наскільки мудріше було б, кажу йому, якби Великобританія тримала під замком отаких жалюгідних покидьків та хлептунів рому і не оскверняла їхньою присутністю заморські країни. Ми вже дали вам колись добрячого прочухана в Америці, але доведеться, я бачу, взути калоші і знову набити вам морду. «Іди ти ось туди й туди», – каже Ліверпуль. Інших доказів я від нього не чув. Після плантації Дона Хайме Соледад видався мені зовсім непоганим містечком. Ми з Ліверпулем разом припустили знайомою дорогою, повз готель Гранде, повз буцегарню, через центральну плаза й далі до будиночка Чіки, де Ліверпуль на правах законного чоловіка міг роздобути для нас обох щось пожувати.
Поминувши двоповерхове дерев'яне приміщення американського клубу, ми помітили, що балкон прикрашено квітами й гірляндами з гілок вічнозелених чагарів, а на даху майорить на флагштоку прапор. На балконі диміли сигарами Стенсі, наш консул, і Аркрайт, власник золотих копалень. Ми помахали їм давно немитими лапами й видали по сліпучій світській усмішці. Але вони відвернулися, мов би й не бачили нас. А ще зовсім недавно ми всі разом грали у віст. Правда, до першого випадку, коли Ліверпуль потягнув за пазухи запасних тузів. З усього було видно, що сьогодні свято. А от яке воно, літнє чи осіннє, чи, може, весняне, вгадати було важко. Пройшовши ще трохи, ми побачили Пендергаста, священника, який осів у Соледаді, щоб побудувати тут церкву. Пан отець стояв під кокосовою пальмою у чорному купецькому альпаковому піджаку і зеленою парасолькою в руках. «Ох, діти мої діти!» – озвався він, дивлячись на нас крізь скельця синіх окулярів. «Бачу я, що ваші справи геть кепські. Невже дійшли до краю?» «До самісінького останнього краю», – відповів я. «До найменших дробів». «Як сумно», – мовив Пендергаст, – «бачити своїх земляків у такому становищі». «Що ти верзеш?» – сказав Ліверпуль. «Я з аристократичного англійського роду». «Заткни пельку», – відповів я Ліверпулеві. «Ти на території іноземної держави». «І в такий урочистий день», – вів далі Пендергаст, – «у цей ясний великий день, коли ми святкуємо перемогу над злом і народження християнської цивілізації. Ми помітили, кажу, паноче, що місто прикрашено квітами й прапорами, але не одразу збагнули, що за день ви тут святкуєте. Давненько не гортали календаря, навіть не знаємо до пуття, літо зараз чи осінь. Ось вам по долару, каже Пендергаст і дістає дві величезні срібні чилійські монети. Ідіть, діти мої, і проведіть нинішній святковий день, як годиться. Смирено подякувавши йому, ми поплентали далі. «Поїмо?» – спитав я Ліверпуля. «Ти здурів?» – відповів Ліверпуль. «Хто ж на їдло тринькає гроші?» «Гаразд», – погодився я. «Коли питання стоїть так, то давай вип'ємо по маленькій». Зайшли ми в шинок, узяли кварту рому і одразу ж на узбережжя, під тінь кокосової пальми, щоб відзначити там свято. 2 доби я їв тільки апельсини. Отож ром одразу вплинув на мене. І я тут таки відчув, що не можу терпіти англійців. «Вставай, Ліверпулю!» – кажу. Вставай, жалюгідний вихідцю з конституційно-монархічної деспотії. Зараз ти матимеш ще один Банкер-Хіл Пендергаст. Найблагородніший із людей велів нам відзначити свято належним чином, і я зроблю все, щоб його гроші не пропали. Іди ти ось туди й туди, сказав Ліверпуль. І я лупонув його лівою під праве око. Ліверпуль був колись справжнім бійцем, однак алкоголь і погані компанії перетворили його на ганчірку. За 10 хвилин він лежав на піску і просив пардону. Вставай, сказав я, б'ючи його під ребро. Вставай і йди за мною. Ліверпуль поплентав за мною, витираючи кров на лобі й під носом. Я привів його до дверей Пендергаста і попросив превелюбного вийти на двір. Подивіться, сер, на нього, кажу я. Це останки того, хто вважав себе гордим британцем. Ви дали нам $2. Ура! Хай живе зоряно-смугастий прапор. Боже мій! Вигукнув Пендергаст, здіймаючи руки. Влаштувати бійку в такий день, у світлий день Різдва. У світлий день Різдва? Спитав я. К бісовій мамі. Хіба сьогодні не 4 липня? Щасливого Різдва! Закричав червоно-білосиній какаду. Віддам за $6, сказав Біб Стрибунець. Пташина переплутала свої кольори і не розбирається в святах.